Доброго дня усім! Сьогодні великий відеогляд будинка з басейном в селі Ходосівки в Соснах. Земельна ділянка 14 соток. Сам будинок 300 метрів. Є гараж, підсобні приміщення, цоколь, тераси 3, барбекю зона, басейн з тепловим насосом до мінус 10. Багато підсвіток. Все працює, це зона кострища. Зараз дощик пройшов, то закрили її. Басейн з противотоком, з водоспадом також. Глибина десь 1,80 м. Дуже все якісно зроблено. Ділянка, казав, 14 соток, багато сосен, дивіться. Гарна панорама, сам будинок знаходиться глибше на вершині, і тому гарно, що сусіди не жмуть, не давлять. То пропозиція сьогодні на даний час. Хто зацікавлений, спішіть, дивіться, бо активно дивляться цей будинок. Сам будинок під чистове оздоблення, з усією розводкою комунікації, штукатурка, тепла підлога. Можна починати робити дизайнерський ремонт. Зроблене гарне озеленення, багато підсвіток. Давайте трошки я спочатку задню зону вам покажу земельної ділянки, потім підемо на передню зону і саме планування будинка подивимось. Місце під це кострище. Є фото, коли це все горить, дуже красиво виглядає, барбекю зона. Буде ще рукомийник тут, натуральне каміння. Перевірений вже барбекю. Трошки послухайте на цей водоспад. Трошки відволікіться. Можна релакснутися, так?
Бачите, дуже багато підсвіток різних. Чим ближче до вечора, тим краще воно все буде світитися. Водовідвід води зроблений. Три люка. Там санвузол зараз робить, він буде вже повністю зроблений з плиткою, з туалетом. Дуже гарно виглядає будинок з цього боку. Та з усіх боків. <laughs> Правильно сказати. Бачите, як композит зроблений, метал білий. Сам будинок побудований з цегли. Півтори цегли, утеплювач мінвата 10 см і ще 12,5 см клінкерна цегла. З термодеревом. Так, поїхали далі. Тільки ось ця зона спа, релаксу обійшлася більше 100 тисяч. Так, покажу вам зараз цокольне приміщення. Як погреб можна використовувати, як бомбосховище також. Все з бетону. Також зараз покажу вам місце під садівника, підсобне приміщення. Таке гарне підсобне приміщення, дуже зручно, щоб садівник, хто буде займатися ділянкою, щоб він не дивився, не заходив в будинок, а через ділянку проходив і займався земельною ділянкою. Є хантер, автополив, система зроблена. Тут якраз септик з переливом.
Це гараж 60-65 метрів на два авто. Тут якраз стіна гарно видно. Побудовано в півтори цегли будинок, плюс на фасаді мінвата десятка і ще 12,5 см клінкерна цегла. Покажу вам спочатку перед ділянкою, а потім вже підемо в сам будинок. Це вхідна зона. Класно зроблений дизайн, ландшафт. Гараж на два авто і також на 2-3 машини паркомісця є. Ось так виглядає з фасаду будинок. Тут зроблений газ заведений, так, будинок, і зроблено під газовий котел. Техпроект є, можна зробити газовий генератор, поставити тут на цьому місці, і буде дуже зручно. Повністю буде автономний будинок за рахунок газового генератора. Так виглядає будинок з лівого боку на початку ділянки. Зараз вийдемо на саму вулицю. Так, раз газ. Багато освітлення. Бачите, які дизайнерські рішення по забору. Також так виглядає вхідна група зі своїм гаражом на два авто. Також є три тераси. Таке озеленення зроблено. І давайте підемо в сам будинок. Плюс також будинка, що з усіх боків повністю будинок побудовані сусіди. Вже є розуміння, що де як стоїть. За рахунок того, що ділянка більш квадратної форми, сусіди не давлять.
Сходинки з камню зроблені. Дуже багато дизайнерських рішень проєктних на самій ділянці та й по самому фасаду будинку. Вхідна зона. Це така гардеробна вхідна. До речі, бачите, вхідні двері які і вікно це спецзамовлення робилося. Такі ще будинків в цьому районі, регіоні в Ходосівці не робилося. Алюмінієвий профіль. Так, тут гардеробна. Пам'ятаєте, тут прохідна зона гараж. Там місце під садівника, підсобне приміщення є. Ось якраз стіна. Також це кімната на першому поверсі з панорамними вікнами. Перша кімната на першому поверсі. Ще на другому поверсі буде три спальні. Це санвузол. Всередині зроблена вся розводка комунікацій. Ще раз можна подивитися дуже добре цю гардеробну, вхідна зона, санвузол, кімната, котельня, пральня з усією розводкою. Газ заведений, бачите, чиста цегла, 1,5, 12,5 і 25, плюс мінвата і клінкерна цегла. Тепла підлога на першому поверсі. Покажу вам кухню-вітальню. Це кухня з виходом на терасу. Можна острівець зробити, вентиляція, камінна зона, два виходи на терасу. І тут камін з також місцем під їдальню, стіл поставити, так? Дуже об'ємне приміщення. От так покажу вам. З виходом на терасу. Бачите, як тераса зроблена.
Є вихід із цього боку зроблено. І також зліва і справа зроблені сходинки, дуже зручно. Ще раз покажу вам цю зону. Давайте підіймемось на другий поверх. Термодерево дуже якісне, гарно виглядає. Ще раз кухня, ще раз вітальня і місце під стіл. Другий поверх. Під кожну сходинку зроблена підсвітка. Також, де вікно, тут є місце під батареї. Великі сходи. Зручно буде для будь-кого. Також, якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити першими ці відео, які надходять кожного дня. І гарне, гарне таке вікно між сходами. Моноліт іде перекриття першого, другого поверха, і моноліт іде другого поверху сам дах. По другому поверху йде тут три спальні, два санузли, одна гардеробна, вихід на терасу з двох боків іде. Дві великі тераси. Це перша кімната. Це перша кімната. Великі кімнати 23-25 метрів. З виходом на терасу раз. Друга спальня. До речі, стеля першого поверха 3,40 іде. Можна робити вентиляцію, кому потрібно. Такий вихід на терасу. Такий гарний вид відкривається з тераси. Також є сусідський будинок, його зараз закінчують. Він буде без барбекю і без басейну. Ціна його 620 тисяч буде в завершеному варіанті під чистове оздоблення.
Бачите, як все підшито, все якісно все зроблено. На цю терасу, вибачте, на цю терасу, нагадую, вихід іде з двох кімнат дитячих. Також потім іде загальний санвузол з усією розводкою комунікації. І головна зона, головна спальня, батьківська мастер-спальня зі своєю окремою терасою, зі своїм санвузлом, а також зі своєю гардеробною. Також тут є вихід іде камінної зони, можна поставити, щоб отоплення було за рахунок каміну. Також в будинку можна зробити всю розводку комунікацій, саме під камін всю розводку, щоб отоплення йшло в кожну кімнату. Це така гардеробна зі своїм виходом. Тут, до речі, є можливість зробити експлуатовану покрівлю, зробити сходини і, як варіант, зробити там спа-зону собі також. Це додатково 100 з чимось метрів. Дах, тераси, фасад іде ПВХ-мембрана. Це від мастер-спальні головний санвузол. Тут місце під овальну ванну з панорамою такою. Плюс, повторюся, цього місця є два виходи, так? Виход з санвузла і виход з кімнати. Плюс цього місця, що по бокам сусіди не давлять і ви їх не відчуваєте. Така тераса. Дуже класне місце. Багато сосен на ділянці.
Зараз захід сонця, бачите, яка краса відкривається. Спеціально, бачите, для вас робив таке відео, що ви побачили цю терасу з басейном і заходом сонця. Хто бажає, перед Новим роком можна придбати собі такий будинок, зробити собі подарунок. Ціна цього будинка на сьогодні 700 тисяч. Знаходиться на топ-локації, село Ходосівка в Соснах, котеджне містечко. Нагадаю, 300 квадратних метрів сам будинок. Є гараж на 2 авто, є барбекю зона, кострище, басейн. Ділянка 14 соток, басейн з тепловим насосом до мінус 10. Є 4 окремі кімнати в самому будинку, 4 санвузли разом з барбекю санвузлом, підсобні приміщення є. Кухня, вітальня з виходом на терасу, на горі, на другому поверсі є дві також тераси. Так що запрошуємо всіх охочих. Також є дві гардеробні у будинку. Так як кімнати гарної площі, хочеться більше гардеробних, можна додати. Тоді всіх охочих запрошуємо. Всі, хто зацікавлений, телефон є в описі, можна написати, будь-який меседжер. Всім гарного дня, до побачення.